Привіт усім, хто починає свій ранок разом з Суспільним. Я Настасія Захарчук, і сьогодні на зіркову руханку до мене завітав депутат Рівненської міської ради Анатолій Лащук. Доброго ранку.
Добрий день.
Пане Анатолію, як ви починаєте свій ранок?
Просинаюся.
Так.
Відкриваю очі, сідаю на ліжко і розумію, що зі мною все добре. Серце на місці, руки, ноги на місці. Посміхаюсь, встаю.
Якусь активність, якісь активні вправи зранку робите?
Так, звичайно. Спочатку найперше, що це треба піти, помити руки з милом, вмити обличчя теплою водичкою, нагріти кружку води, щоб температура була води або температура тіла, або вище. Вдавлюю туди пів лимона, випиваю, обов'язково на ще серце. І після цього є дуже хороший комплекс, який я регулярно використовую, називається «Вранішнє пробудження» від Сергія Бадюка.
Супер! Давайте сьогодні з вами зробимо цей комплекс.
Починаємо з
Нам запропонують також трішечки пробігтися.
Долучитися?
Да, давайте, побігли. Побігли. Ми добряче розігрілися, і взагалі я знаю, що у вас така спортивна родина, так? Познайомте нас трішки з вашою сім'єю.
У мене є дружина, троє діток. Ось. Ну і з дітьми в різний спосіб долучаю їх до спорту. З найменшою донькою ми зазвичай вранці пробіжки спільні робимо, потім займаємося на різних снарядах, на турніку, на брусях. А з сином, ну, щороку в ополонці пірнаємо на водохреща. А бували періоди, Молоком. А тяга до сільського господарства ще від дідусів передалася. Вони мали своє власне господарство, мені доводилося і корів пасти.
А ще на тій ж самій сторінці у Фейсбуці бачила у вас таке захоплення, як збирання грибів.
Да.
Так?
Так.
Розкажіть.
Це, мабуть, найулюбленіший вид відпочинку для мене. Люблю, знаю, вмію і в лісі відпочиваю.
Які хобі ще маєте? Можливо, ще десь відпочиваєте, як відпочиваєте?
Раніше, до 13-го року, щороку їздили в Крим і кожен рік обирали якийсь напрямок і для себе відкривали. Об'їздили фактично весь. Немає, мабуть, такого куточка, де ми не побували.
А от взагалі з вашою роботою вдається так відпочивати тоді, коли ви хочете?
Ні, потрібно, якщо сімейно, то підлаштовуватися під графіки, а якщо самому, то це зазвичай з друзями в парну раз на тиждень. Ну, то це вже доводиться планувати, і це вже час святий, на який сім'я не покушається. І дружина до цього відноситься з розумінням.
Про що ви сьогодні мрієте? Яка у вас є мрія? Можливо, не по роботі, а просто таке щось, не знаю, щось таке дуже особливе, яке можете по секрету мені сьогодні розповісти.
Ну, я мрію про те, аби моя мама та моя родина були здоровими, аби всі плани моїх дітей, що вони собі надумали, втілювалися, а я мав можливість їм в цьому допомогти.
Бачимо, що хлопці вже починають гру, чи то таку активну розминку. Тому давайте на завершення побажаємо чогось нашим глядачам і будемо поступатися місцем.
Хочу побажати всім рівнянам просинатися з добрим настроєм, віддавати добро у всесвіт і аби воно вам поверталося сторицею. Гарного всім дня!
Я приєднуюсь до ваших побажань і дякую вам за те, що ви сьогодні і ми сьогодні починали ранок разом. І ще раз нагадаю усім, що на зіркову руханку сьогодні завітав депутат Рівненської міської ради Анатолій Лащук. Дякую вам дуже.